Значить, дивіться, по-перше, він не європейський, а канадський. Це раз. Це один з самих найкращих виробників у світі. Е, Дуже обладнання надійне і дуже технологічне. Це перше. Друге, е, ми всі зрозуміють, що така дана операція дуже необхідна тільки тоді, коли е, продуктивність праці зросте до такого рівня, і в сільському господарстві буде наскільки мінімум людей, що ви один день будете звозити, наприклад, ви от, у вас є там людина, чи ви особисто, дивлячись, які об'єми, звезли, воно стоїть у вас на краю поля, люди звільнилися, ви можете його возити не обов'язково в той же день. Можете возити там е, тоді, коли у вас вільний час. А поле ви вже звільнили, задискували і можете робити або сіять, або е, робити певні інші агрооперації. Тому е, дивіться канал Агросферу, підпишіться на мій аккаунт, там буде ще дуже багато всього цікавого. Але це дуже технологічний і класний причеп, і всі зрозуміють тільки тоді, коли ще більше буде продуктивність праці у нас в державі. Дякую за коментар. В свій час сто двадцять тисяч євро я заплатив за оцей причіп без трактора. Дивіться, що він робить. Просто класно. І отак в свій час будували єгипетські піраміди. Дивіться. Чим вам не піраміда, а? Отак. І це все робить той оператор. Раз. Скільки часу затратили? Чуть-чуть. Нема цьому агрегату, коли він працює, і тоді, коли він не ламається. Подивіться просто, нарадуватися неможливо. І все. Один трактор, один апарат. За вечір, якщо все благополучно, позвозе, позбирає тюки. Дивіться, скільки тюків. І завтра хлопці заїдуть, будуть їх перевозити. Той випадок, коли сільське господарство – це одне з високотехнологічних галузей. Дивіться. Раз, два. Отак. І слідуючий кубик. Раз. І пішов. Отак. Це просто класна агрооперація. Дивіться.